Кров на дитячому одязі засохла давно, але слідчий в Олексієві все ще шукав відповіді. У чужій валізі, яку він помилково забрав в аеропорту, лежала лялька із запискою, від якої його нутро скрутило в крижаний вузол. «Я ще живий». Тремтячими пальцями, загрубілими від років і алкоголю, Олексій обмацав ляльку, відчуваючи, як підступає нудота. Це була точна копія тієї, що належала семирічній Даринці Ковальчук. Зниклій, визнаній мертвою. Справі, яку він закрив власним підписом десять років тому. Серце гупало в скронях, коли він виявив у підкладці ляльки ще одну записку з точною адресою та жорстким наказом «Приходь сам. Знаю, що ти зробив». Минуле накрило його хвилею спогадів. Заплакані очі батьків Даринки, рапорти, порожня дитяча кімната і, найстрашніше, три сотні тисяч у конверті, які він взяв за знищення відеозапису з номером автомобіля. Олексій схопив пляшку віскі, вилив її в горло. Руки перестали тремтіти лише після третини пляшки. В його п'ятдесят вісім уже не залишилося ілюзій щодо випадковостей. Він дістав заховану кобуру з пістолетом, перевірив магазин. В цю мить задзвонив телефон. Номер прихований. «Ми знаємо, що ти отримав валізу. Приходь сам. Інакше наступна дитина не виживе». Чоловічий голос був холодний, без емоцій, але дивно знайомий. Ранковий дощ змивав залишки ночі з вулиць елітного району. Олексій, у потертій шкірянці та з кепкою насунутою на очі, спостерігав за триповерховим особняком із білого мармуру. Охоронець біля входу перегородив йому шлях, коли він наблизився до воріт. «Перепустка?» Кремезний чоловік у чорному костюмі оглянув відвідувача з недовірою. «Мене чекають». Олексій простягнув зім'ятий папірець з адресою. «Недостатньо». Охоронець поклав руку на кобуру. У наступну мить Олексій різко вдарив його знизу в щелепу, використовуючи поліцейські навички, які не забулися за роки пияцтва. Охоронець захитався, але встиг потягнутися до зброї. Олексій викрутив йому руку, заламав за спину і приклав пістолет до скроні. «Ключ-карта, швидко», – прошипів він. З перепусткою в руках Олексій швидко пройшов через двері і піднявся ліфтом на третій поверх. Серце завмерло, коли двері відчинилися, і він побачив господаря будинку. «Льошо, давно не бачилися, друже». Перед ним стояв Ігор Степанович, його колишній напарник. Підтягнутий, засмаглий, з посивілими скронями в дорогому костюмі.
«Ігор, це твій будинок?» Олексій ледь приховав шок. «Несподіванка, так?» Ігор розсміявся, але очі залишалися холодними. «Інвестиції, нерухомість, трохи щастя. Заходь, вип'ємо за зустріч». Вітальня кричала про багатство. Картини в позолочених рамах, мармурові статуї, кришталеві люстри. Ігор наповнив келихи коньяком і підняв свій. «За старі добрі часи. Що привело тебе до мене?» «Це...» Олексій поклав ляльку на стіл. Обличчя Ігоря на мить заціпеніло, але він миттєво опанував себе. «О, ти знайшов Софіїну іграшку. Софіє, донечко, підійди-но сюди». З коридору вийшла дівчинка років восьми-дев'яти, з неприродно прямою спиною і застиглим поглядом. Світле волосся, блакитні очі, точнісінько, як у Даринки. Вона підійшла до столу і забрала ляльку. «Дякую», – прошепотіла вона, і в ту саму мить, коли їхні пальці торкнулися, вклала в руку Олексія згорнуту записку. «Можу я піти, тату?» – запитала вона, не дивлячись на Ігоря. «Звісно, сонечко». Ігор погладив її по голові жестом, що здався Олексію неприродним. Коли дівчинка вийшла, Ігор нахилився ближче. «Ввечері о восьмій повечеряємо разом. Маю показати тобі дещо цікаве». Виходячи з будинку, Олексій помітив непримітний чорний седан з тонованими вікнами, що слідував за ним. В безлюдному провулку за квартал від будинку він розгорнув записку «Він вбиває нас. Підвал, допоможи, ми не перші». Олексій різко завернув за ріг і прискорив крок, поки не дістався жвавої вулиці. Там він запрігнув до першого ліпшого таксі, назвав випадкову адресу, а потім попросив повернути в зворотному напрямку, заплутуючи сліди. Тільки переконавшись, що відірвався від переслідування, він зателефонував колишньому колезі з поліції, єдиному, кому міг довіряти. Зустріч відбулася в задимленому барі на околиці. Микола, постарілий із набряклим обличчям, довго не хотів говорити. «Ти знаєш, що Ігор тепер велика шишка?» – зрештою промовив він, затягуючись цигаркою. Фінансування поліції, благодійність, дружба з губернатором. «Мені потрібно знати про зниклих дітей», – наполягав Олексій. За останні вісім років сім випадків. Різні міста, різний час. Але схема однакова. Світловолосі дівчатка, сім-вісім років, зникають дорогою зі школи. Жодного тіла, жодних доказів. Коли Олексій виходив з бару, на нього напали двоє чоловіків у масках. Удар ножем прийшовся по ребрах, але куртка пом'якшила удар. Він впав, перекотився, вихопив пістолет і вистрілив у повітря. Нападники відскочили.
Наступного разу Ігор не попереджатиме, кинув один з них, перш ніж обидва зникли в темряві. У кишені одного з нападників, якого Олексій встиг вдарити, він знайшов перепустку Служби безпеки компанії Ігоря. Повернувшись до готелю, Олексій зрозумів, що його номер обшукали, але вони не знайшли головного – старої папки з документами, захованої у вентиляційній шахті туалету. Він обробив поріз на ребрах, перезарядив пістолет і спробував зателефонувати до поліції. Відділок слухає, почув він у слухавці і вже хотів заговорити, коли в двері номера постукали. На порозі стояла схудла жінка з очима, повними застиглого болю. Тетяна Ковальчук, представилася вона. Мати Даринки. Можна увійти. Наступні півгодини вона розкладала на ліжку фотографії, карти, розслідування. Я продала квартиру. Найняла приватного детектива. Спочатку розслідувала вас. Її голос був сухим, без емоцій. Потім переключилася на Ігоря. Дивна кар'єра, несподіване багатство, постійні поїздки по країні. І скрізь зникають діти. Вона простягнула Олексію фотографію. Ігор з якоюсь дівчинкою, що не була Софією. «Де ця дитина?» – запитала жінка тихо. Я знайшла п'ять таких фотографій за останні роки. Різні дівчатка, всі схожі на Даринку. Всі зникли. Рівно о пів на восьму, за півгодини до домовленого часу, Олексій вже був біля будинку Ігоря. Цього разу він пробрався з чорного ходу, використавши пожежну тривогу в сусідньому будинку як відволікаючий маневр. Дощ барабанив по скляному даху оранжереї, коли Олексій прокрадався коридорами, уникаючи камер спостереження. План будинку, який дала йому Тетяна, точно вказував сліпі зони. На другому поверсі він знайшов кімнату з моніторами охорони. На екранах світилися різні частини будинку, але найбільше його вразив той, що показував підвал. Там, у просторому приміщенні зі стінами, пофарбованими в пастельні кольори, знаходилося троє дітей. Одна з них – Софія, інших він не знав. Вони сиділи на підлозі, занурені в гру, але щось в їхніх рухах видавало напругу, страх. На стіні кімнати спостереження висіли фотографії. Сім дівчаток, усі в однакових сукнях, з однаковими зачісками, до болю схожі на Даринку. На п'яти світлинах хтось червоним маркером перекреслив обличчя. Раптово двері відчинилися. Олексій ледве встиг сховатися за шафою. До кімнати зайшов охоронець. Коли він нахилився до монітора, Олексій вдарив його рукояткою пістолета по потилиці. Тіло важко осіло на підлогу. Довго шукати таємний вхід до підвалу не довелося. За книжковою шафою в кабінеті Ігоря ховалися сходи вниз. Але перш ніж Олексій встиг спуститися, пролунав голос. «Я очікував на тебе трохи пізніше, Льошо, але це навіть краще». Обернувшись, Олексій побачив Ігоря з пістолетом в руці.
Йдемо вечеряти. Діти почекають. Вечеря була вишуканою. Стейк, вино, делікатеси. Олексій їв мало, пив ще менше, побоюючись отрути. Ігор, навпаки, ніби насолоджувався моментом. «Пам'ятаєш нашу першу спільну справу?» – запитав він, підливаючи вино. «Той маніяк, який заманював жертв заради розваги. До чого ти ведеш, Ігорю?» «До того, що іноді ми стаємо тими, кого ловимо», – Ігор посміхнувся. «Знаєш, я завжди знав, що ти взяв гроші за знищення того відео. Цікаво, чи знав ти, що це була моя машина на запису?» Голова Олексія раптом стала важкою. Кімната почала кружляти. Отрута таки подіяла. «Ти», – тільки й зміг вимовити він, перш ніж темрява накрила його. Свідомість поверталася ривками. Олексій відчув холодний метал на зап'ястях. Наручники. Він був прикутий до стіни в підвалі, про який говорила дівчинка. Стіни пофарбовані в яскраві кольори, повсюди іграшки, книжки, ляльки. У дальньому кутку троє дітей. Дві дівчинки і хлопчик, всі приблизно сім-вісім років. Вони сиділи в клітці, що нагадувала дитячий манеж, але з замком. Прокинувся нарешті. Ігор увійшов до кімнати в білому халаті. За ним тіні охоронців. «Хочеш дізнатися, чому ти тут? Що ти зробив з Даринкою?» З сухих губ Олексія злетіло головне питання. Правильне запитання. Ігор наблизився. Це сталося випадково. Я просто хотів поговорити з нею, показати іграшки в машині. Але вона почала кричати, вдарилася головою об дверцята. Обличчя Ігоря скривилося в болісній гримасі. Я спробував її врятувати, але було пізно. І тоді я зрозумів, що можу повернути її, знайти іншу дівчинку, схожу на неї, навчити її бути Даринкою. Він вказав на дітей. Вони всі могли стати нею. Я давав їм все – будинок, іграшки, любов. Але вони виявилися невдячними, відмовлялися бути нею. Олексій побачив божевілля в очах колишнього друга. «Ти хворий, Ігорю. Тобі потрібна допомога». «Допомога?» Ігор засміявся. «Мені потрібна лише Даринка, і я її знайшов. Софія. Вона майже ідеальна. Треба лише трохи більше часу». Ігор підійшов до столу і взяв скальпель. «Але спочатку я мушу розібратися з тобою. Ти ж розумієш, що не можу відпустити тебе?» Він відвернувся, щоб взяти щось зі столу, і в цей момент одна з дівчаток у клітці витягнула тонку руку крізь прути і схопила зв'язку ключів, яка висіла на поясі Ігоря.
Мить, і вона вже відмикала клітку зсередини. Ігор помітив це надто пізно. Діти вибігли, а хлопчик, проскочивши повз Ігоря, кинувся до Олексія з ключем від наручників. «Стій!» Ігор рвонувся за дітьми, але вони розбіглися по кімнаті. Олексій відчув, як наручники відкрилися. Він ринувся на Ігоря, незважаючи на слабкість після отрути. Вони зіштовхнулися, покотилися по підлозі. Ігор був сильнішим, але Олексій бився відчайдушно, як загнаний звір. Удар кулаком, ще один. Ігор схопив скальпель і полоснув по руці Олексія. Біль прострілив усе тіло. Кров забризкала підлогу. «Я вб'ю тебе, а потім знайду нову Даринку», – прохрипів Ігор, замахуючись знову. В цю мить щось важке вдарило його по голові. Софія стояла позаду з металевою трубою в руках. Ігор впав, але швидко прийшов до тями, потягнувся за пістолетом. «Біжіть!» – крикнув Олексій дітям, штовхаючи їх до сходів. «Нагору!» – пролунав постріл. Куля розбила лампу над головою. Олексій схопив стілець і кинув його в Ігоря, вибиваючи пістолет. Вони зійшлися в новій сутичці. Кров заливала очі Олексія, але він не зупинявся. «Льошо, ти ж міг би просто піти!» – крикнув Ігор, задихаючись. «Я б дав тобі грошей, ми могли б забути все». «Як забути Даринку?» – видихнув Олексій, завдаючи нового удару. «Як забути цих дітей?» Ігор відскочив і витягнув з-за пояса інший пістолет, націлив прямо в голову Олексію. «Ти завжди був слабаком», – процідив він і натиснув на курок. Клацання. Осічка. Олексій кинувся вперед, збив Ігоря з ніг. Вони вдарилися об стіну, проломивши її. За стіною виявилася ще одна кімната, де в морозильній камері лежали тіла. Ігор вже тягнувся до ножа, коли звідкись зверху пролунав жіночий крик. Тетяна Ковальчук стояла на сходах, тримаючи в руках важку статуетку. «Ось хто вбив мою доньку!» Її голос зривався від ненависті. Вона кинула статуетку в Ігоря з такою силою, що той відлетів до стіни. Але й цього виявилося недостатньо. Ігор схопив сокиру з підлоги і кинувся на жінку. Олексій в останню мить встиг вистрілити з пістолета Ігоря. Куля влучила в плече, але не зупинила його. Кімната почала тремтіти. Стеля дала тріщину. Очевидно, вибух газу на горі. «Тікайте!» – крикнув Олексій. «Будинок зараз завалиться!» Тетяна схопила дітей і кинулася до виходу через другий тунель. Олексій штовхнув Ігоря під падаючу балку і побіг слідом. За їхніми спинами підвал перетворювався на руїни.
Дим від пожежі стелився по елітному району. Вили сирени, поліцейські і пожежники оточували палаючий особняк. Олексій, стікаючи кров'ю, виводив останню дитину з бокового тунелю. Тетяна обіймала врятованих дітей, коли спецназ з автоматами оточив їх. «Руки вгору! На землю!» – пролунав наказ. Олексій повільно підняв руки і став на коліна. «Я, Олексій Кравченко, колишній слідчий», – промовив він чітко. «Десять років тому я взяв хабар і знищив докази у справі зниклої Даринки Ковальчук. В цьому будинку ви знайдете тіла вбитих дітей, яких викрав Ігор Степанович. Я готовий свідчити». Тетяна подивилася на нього сповненими сліз очима, але в цих сльозах вже не було ненависті. «Ви знайдете тіло моєї доньки у підвалі», – промовила вона до поліцейських, але він врятував цих дітей. Суд був коротким. Олексій отримав три роки за співучасть і знищення доказів. Ігоря визнали винним у вбивстві п'яти дівчаток. Його тіло знайшли під завалами, але експертиза підтвердила його провину – Д Н К, відбитки, записи з камер. У тілі Даринки, яке збереглося у спеціальній капсулі в підвалі, знайшли сліди насильницької смерті, які повністю співпадали з версією Олексія. Через рік після ув'язнення Олексій отримав лист. У конверті був дитячий малюнок, чоловік, що тримає за руки дітей, яскраве сонце і підпис «Ти живий по-справжньому. Від Софії, Марійки, Сашка і всіх нас». Того вечора, лежачи на тюремній койці, Олексій уперше за десять років спав без кошмарів. Уві сні він знову відкривав ту валізу в готельному номері, але цього разу не відвертався від правди, а приймав її як шлях до спокути.